Чи не вперше за останні роки центр Полтави без головної ялинки? А все тому, що цього року через онлайн-голосування більшість жителів нашої громади відмовилися від зеленої красуні. Як виглядає передноворічна Полтава у воєнний час? Дивіться далі. Вулиця Соборності без святкової ілюмінації. Цієї зими більшість закладів, що у центрі міста, змінили концепцію прикрашання. Новорічних декорацій зовні майже немає. Усі сконцентрувалися на оздобленні всередині залу.
Ми вирішили прикрасити по мінімуму в зв'язку з відключенням електроенергії, але ми прикрасили так, щоб у людей був якийсь новорічний настрій. Ми залишили маленькі частинки новорічного декору.
Замість ілюмінацій та декору на вулиці – новорічні витинанки на вікнах. Працівник одного з полтавських кафе розповідає, гірлянда в закладі працює не від електрики, а на батарейках. Усе скромно, але святково.
В минулі роки на новорічні свята наше кафе вмикало більше всяких ілюмінацій, вивісок, все дуже гарно сіяло, дуже красиво було, але в цьому році із-за воєнних обставин ми вимушені економити на світлі, але все одно новорічного настрою хочеться, і тому для наших відвідувачів ми поставили цю чудову ялинку.
Який новий рік, така і ялинка. В одній із місцевих кав'ярень на новорічній красуні повішали Путіна. Цю іграшку, кажуть, закладу подарував відвідувач. Саме ж кафе оздобили з акцентом на українських різдвяних прикрасах.
Цього року ми захотіли поєднати традиційне з сучасністю. Тобто, спочатку ми знайшли майстринь з Західної України, які виготовили нам із соломи різдвяних павуків традиційних. А тут ми вирішили зробити таку вертепівську зірку, і ми думаємо, що це хочемо вірити і віримо, що це наш талісман, який типу оберіга.
Ми запитали у полтавців, як вони ставляться до того, що цього року Полтава без головної новорічної ялинки і святкової ілюмінації.
Я вважаю, це правильно. Я ставлюсь до цього нормально. Зараз не той період, що можна святкувати.
Погано, хотілося б. Діти, настрій, ну як, війна війною, а праздник все одно потрібен.
Спокійно. Ну, ми зараз розуміємо, що війна йде. Дома у нас ялинка є. Тобто цей атрибут неізмінний. Краще гроші перечислити на Збройні Сили України, щоб нашим хлопцям допомогти.